Я Славінська Альона, студентка першого курсу Київського національного університету Тараса Шевченка. Вступила на спеціальність міжнародна економіка, закінчила Олександрійський колегіум, і насправді це дійсно була моя мрія, моє прагнення та моє бажання вступити саме у цей вищий навчальний заклад. Адже я вважаю його найпрестижнішим не тільки в Україні. Він, до речі, наскільки я знаю, входить в десятку найкращих вищих навчальних закладів всього світу. І це не шаблонна фраза, це моя особиста точка зору. Тут дуже потужна наукова база, надзвичайно талановиті викладачі, які знають, як знаходити підхід до студентів, які знають, як організувати навчальний процес, зробити його цікавим та продуктивним. А також я б хотіла сказати, що тут є усі можливості для розвитку творчого потенціалу студентів, для розвитку лідерських якостей, для залучення активної маси студентів до роботи, до профбюро. Тобто всі умови для розвитку. І що ще є цікавим, те, що конкурентна спроможність студентів визначається уже з перших хвилин перебування у вищому навчальному закладі. Тобто, якщо говорити про мене, то економічному факультеті. У нас є пари, які проводяться на 10-му поверсі. І що ж ви думаєте? Конкуренція за ліфт отака, прямо зашкалює. Ну, тобто люди лідерські якості свої проявляють з перших же днів перебування на факультеті. Ну і також, що мені особисто сподобалося, так це те, що грає класна музичка після пар.